Сьогоднішня моя розповідь буде про просту жінку з села Чепіль, що на Ізюмщині, яка живе сама, і вона, мені здається, є символом України, яких, на жаль, мало, і завдяки ось таким жінкам і нашим воїнам ми перемагаємо другу армію в світі, яка на днях тікатиме з України як ошпарена.
І Україна, хахли, це знаєте, як хахли, наскільки хахли в землю отак руками упираються, що вони й клаптика землі своєї не віддадуть. Ну ми наскільки сильні, вони не розуміють. Я все время хлопцям казала: хлопці, ну ви розумієте, що ми з 14-го року вже не ті українці. Що брехня? Не брехня, не брехня. Ми ж зовсім не ті. Ми ж такі вже, як той казав, гулять так гулять, а не гулять так умирать з музикою. Так що не
А чому йде війна, як ви вважаєте?
То, що заздрість, то як побачили, що Україна починається, Да, починається відстраюватися, і їх чемер задавила, що в них грошей отак, а нема ніякої допомоги ні людям.
Піднялася.
Ну, я часто дивилася телевізор, там, де вони добувають золото, скільки в них там, ну, грошей, всього, а люди як страшно живуть. А в нас ні хрена не було, ну ми жили припіваючи. Хай і нічого не було такого, щоб сверхъестественного. Ну, ми жили припіваючи, з піснями вставали і з піснями, ну, ми українці, ну, цим все сказано. Правда, Олексіївна?
Да.
Правильно. Ти раді Бога. Важко, тяжко, ну,
Да. Сама все время прожила сама.
20 років ви.
Чоловік був в Чорнобилі, потім помер після Чорнобиля.
Да.
Ну, а вона пройшла всю війну сама.
20 років це я сама, я наскільки сама себе закалила, я і Олексіївну настроювала. Олексіївна, не здаватися. Вперед, в неї ж теж Коля вмер, теж молода осталася з дітьми. Не здаватися. Я зразу себе на вішалку повішала і сусідку теж казала: Люда, давай, у війну тобі ніхто не поможе. Сама, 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 сама.
Да, сама, сама.
І вона все одно теж піднімалася, хоч і ноги боліли. Ти кажу, думаєш, у мене не болить. Ну я ж не здаюся, вперед із пісні. Ну нічого. Так що будемо жити і не здаватися. Щасливої вам дороги!
Добре. Україна понад усе. Ми переможемо.